Так, паливний насос. Так, отут є така проблема. От маємо, відбили. Вже вставили на клей, бачу. Де воно буде тримати. Так, попробуємо цю частину заварити. Зараз зачистимо, зробимо фаски і покажемо, як воно буде виглядати. Так, фаски зроблено, зачищено з цієї сторони. Так, пробуємо зараз ми його зварити. Так, паливний насос готовий. От маємо. Проварено зі всіх сторін. Все, можна збирати і їхати. Вже не буде, то на клей поставили.